Вітаю всіх! Хочу зробити загальний прогноз Україна у жовтні місяці. Які будуть події? Україна у жовтні місяці. Які будуть події? Беру загальну колоду. Україна, жовтень місяць. Які будуть події? Загальною колодою взагалі буду робити. Загальні енергії для країни які? Непогані ресурси, вирішення питань, тобто все в нас гроші, в нас, крім грошей, немає. І переродження, зміни. Так, тепер розвиток країни. Розвиток країни, да, хто б сумнівався. Бойові дії. Бойові дії. Деокупація територій. Кінцевий результат. Кінцевий результат повішений. Країна буде в ролі жертви. Розвиток у нас що? Багато розмов. Дивіться, по-перше, це багато розмов без реальних дій. Домовляються про щось, якісь договори, пропозиції. Все на рівні розмов і ілюзій. Не буде реального розвитку. Так, бойові дії, що у нас тут? Ну, зміни також. Допомога для цього буде. Серйозна допомога по бойовим діям. Сподіваюся, що ця допомога допоможе дійсно, ось те, що випало, змінити ситуацію в нашу сторону. Деокупація. А, дивіться, по пажу мечів це розвідка, збір інформації про це. Ось <laughs> ось вам вся деокупація. Втрачені можливості. Тепер, будь ласка, ось для України розклад. Не фантазуйте зайвого, не пишіть. Я не буду розглядати питання деокупації, тому що ми багато втратили можливості на цю тему. Так, я розглядатиму певні точки деокупації, тільки клаптики, не більше, які я вважаю за потрібне, тому що є певна інформація, знову ж таки, це буде переважно Харківська область, бо я отримую певну інформацію про це. Це так, натяк. Якщо я якісь дивлюсь моменти, я знаю про якусь про це інформацію. По Харківській області переважно, і по іншим також трошки можу знати. Ну так, для вас. Щоб ви розуміли, чому я чіпаю те чи інше в певний момент. І кінцевий результат, що там Україна в нас? Фу. Ну, знову наша влада вилазить. Уми наші верховні. Ось зміни якісь, трансформація, диявол, Боже. Ви знаєте, оце застій пауза в жовтні буде. Цікаво, що ж ми там зупинимо? Ворога чи ворог нас? Так, ну, загальна картина і так ясна, в принципі, нічого нового, нічого неочікуваного. І треба розуміти, що якщо Зеленський хоче по своєму плану повернути всі території, це не значить, що він зробить. Хотіти можна все. По його плану, всі території наші, по його плану. А що буде на практиці, це ж зовсім інше. Це все на папері, чисто на папері.